Вітаю вас в економічній школі Скруджа Макдака. І сьогодні нашу зустріч ми почнемо з вірша. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Що ж дарує нам сонце? Світло та тепло. А давайте пригадаємо, кому крім нас з вами ще потрібно тепло? Квітка потребує тепла? Так. А іграшка потребує тепла? Ні. Тваринка потребує тепла. Посуд? Ні. А людині потрібно тепло? Так. Меблі? Ні. А комахам потрібно тепло? Обов'язково. Пісок? Ні, йому тепло не потрібно. Так, усе живе потребує тепла. Влітку його достатньо дає сонечко, а взимку тепла стає набагато менше. Як зігріваються взимку тварини та комахи? Вони ховаються у дупло, барліг, нори. Бджілки живуть у вулику. Свійські тваринки у хліву або сараї.
А що від холоду зігріває людей? Теплий одяг та будинки. А як ви гадаєте, одяг дає тепло або зберігає його? Так, він лише зберігає тепло нашого тіла. А будинки дають тепло або зберігають його? Наші оселі, як і одяг, зберігають тепло. Давайте з вами пригадаємо, за допомогою чого в нашій оселі буде тепло і затишно. Батарея, обігрівач, камін, а у бабусі в селі, можливо, є піч. Щоб у холодну пору року зігріти оселю, потрібно витратити багато енергії. Якщо навчитися діяти правильно і з розумом, нагріти дім та нагрітися самому можна без великих втрат. Щоб у вашому будинку тепло і затишно було, запросіть скоріш теплинку в своє місто чи село. Ця теплинка хто ж така? Тепла улюблена донька. Як теплинці другом стати, зараз зможете узнати. Якщо двері у будинку зачиняєте завжди, усміхнеться вам теплинка, завітаю я сюди. Цілі шибки у будинку ніде протягу нема. Вже іде до вас теплинка, хоч на дворі і зима. Разом мешканці будинку утеплили дах, фасад. Стане жити тут теплинка, бо не буде тепловтрат. Дочитавши про теплинку, поміркуйте на хвилинку. Зрозуміло, що робити, щоб в оселі теплій жити.
А зараз пограємо в гру. Уважно розгляньте малюнок та скажіть, допоможе ця дія зберегти тепло в оселі чи ні? Дівчинка присунула ліжечко до батареї, щоб було тепліше спати. Чи стане в кімнаті холодніше? Так, ліжечко частково прикриває батарею і в кімнату потрапляє менше тепла. Тож краще відсунути меблі від батарей, вдягнути теплу піжаму та добре вкритися. Батьки влітку вирішили утеплити будівлю ззовні за допомогою пінопласту. Допоможе це зберегти тепло в будинку? Так, це чудова ідея. Ізоляція стін будинку ззовні перешкоджає втраті тепла, зберігає його, а це заощаджує кошти та опалення. Восени дівчинка заклеїла дерев'яні вікна паперовою стрічкою. Стане в оселі тепліше? Так, заклеювання щілин у вікнах допоможе підвищити температуру в приміщенні на 3-4 градуси. А ще зараз ставлять багато теплозберігаючих вікон. Тато установив екран з алюмінієвої фольги між батареєю і стіною. Це дуже ефективний спосіб зберегти тепло. Фольга відбиває тепло, яке дає батарея, і спрямовує його в кімнату. На ніч матуся завжди опускає на вікна жалюзі. Правильно, жалюзі перешкоджають потраплянню холодного повітря до приміщення. Щоб у квартирі було тепло, дівчинка вирішила не відчиняти вікна до приходу весни. Це неправильно, тому що приміщення потрібно обов'язково провітрювати кілька разів на день, щоб не накопичувалися шкідливі гази та мікроби.
Я сподіваюсь, що ви добре запам'ятали ці правила. Отже, тепло треба берегти. Чим більше тепла витрачається для того, щоб обігріти оселю, тим більше потрібно його виробляти. Кожен з нас є частиною планети Земля. Тому все, що ми робимо або не робимо, впливає на наш спільний дім – Землю. Тому дуже важливо бути економними.